Вітаю на каналі! Сьогодні продовжимо тему жіночих романів. Нагадаю, що будь-які з цих книг ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись зі мною за контактами в описі каналу. Ціни жіночих романів, принаймні з цього відео, всі по 20 гривень. Книги в гарному стані. Якщо вас цікавить подібна література, звертайтесь. А ми почнемо огляд, і це теж всі автори на букву Х. Отже, в нас тут є певна серія Джоржетт Хейер, але ми почнемо з тих книг, які автори по одній книзі. «Рыжеволосая бестия». КСД, Харків, Белгород, 2008 рік. Оригінал 2007, переклад з англійської. Книга в ідеальному стані, 350 сторінок. Наклад 25 тисяч примірників. І ось анотація. Так, ближче. Вони зовсім різні. Одна самозакохана, зухвала, звикла маніпулювати людьми та добиватися здійснення своїх бажань. Інша – втілення доброти і лагідності. Незважаючи на те, що вони рідні сестри, цих дівчат об'єднує тільки розкішне вогненно-руде волосся, котре так приваблює чоловіків. До якої з сестер доля буде більш прихильною? Хто з них, Теа чи Аліса, витримає життєві випробування та зустріне справжнє кохання? Ось так. Сандра Хилл. «Люби меня нежно». Серія «Грешные желания». Вже в нас така була. Так, але ми посортували авторів по алфавіту, тому ця серія розбилась у нас. Харків, Белгород, 2008. Оригінал, переклад з англійського 2004 року. 300 сторінок. Наклад 48 тисяч примірників. Це, напевно, сьогодні буде рекорд. Так. В наш час попелюшки не втрачають туфельок і не тікають від принців. Вони пробивають собі дорогу, як робить це героїня книжки, красуня і розумниця Сентія Салліван на прізвисько Акула. Вона не вірить у любовну нісенітницю і знає, чого хоче, поки доля не зводить її зі справжнім принцем. Чи не справжнім? Про це вона й має довідатись, переживши неймовірні, захопливі, часом сумні пригоди. Для тих, хто вірить, казки часто стають явою. Эрнст В. Хайне. Це, я так розумію, чоловік автор вже. «Ожерелье голубки».
Харків, 2005 рік. Оригінал перекладено, я так розумію, з німецької, напевно, тут не пише, з якої мови, але я так розумію, що це з німецької. Да, Мюнхен, оригінал. 94-го року оригінал. Ой, тут бачимо замнята. Бачите як? Десь вона впала, притислась ця книга і зімнялась. Так. Задание, Орлиное гнездо и рай. Дещо ожерелье голубки. Предисловие переводчика. Предисловие редактора. Ну, анотації теж нема. Наклад 10 тисяч примірників. В долинах Делейма ранней весной люди находят мертвых птиц, голубей, белых как снег. Говорят, что голуби убивают друг друга из любви. Вокруг шеи они носят ярко-алые ожерелья из капелек крови. Таук аль-Хамама, ожерелье голубки. Так, переходимо до авторки Джоржетт Хейер. Як ми бачимо, тут є 4 книги в м'якій обкладинці, є грубші, є тонші і є в твердій обкладинці теж з одної серії. Ось такі. Отже, почнемо з м'якої обкладинки. «Мой господин». Харків, Белгород, 2008 рік. Сховаємось від сонця трішки. Видано оригінал в 2005 році. Наклад 30 тисяч примірників. Теж доволі немало. Джоржетт Хейер, яка уславилась своїми любовними та історичними романами про часи регентства, наприкінці життя здійснила давню мрію і написала про свій улюблений період англійської історії – час розквіту династії Ланкастерів 1393-1435. «Мій володар» – роман про герцога Бедфорда, улюбленого брата короля Англії Генріха V. У книзі на тлі масштабних історичних подій, які описані надзвичайно докладно та захопливо, показано становлення цієї великої людини і державного діяча. Далі «Чорна моль». Теж 2008 рік. Оригінал 99-го. Переклад з англійської.
Так, наклад 30 тисяч. Легкий, захоплений, сповнений гумору і пригод роман «Чорна міль» Джоржетт Хейер написала для свого хворого брата, щоб розважити його. Шляхетний граф Джек Карстерс бере на себе провину брата, якого звинуватили в шулерстві за картярським столом, і зникає з Лондона на довгих 6 років. Він стає розбійником широкого шляху, і слава про нього розноситься по всій Англії. Прекрасну леді Діану він рятує з рук викрадача герцога Андовера. Однак узяти шлюб з нею лорд Джек зможе тільки тоді, коли поверне собі добре ім'я і помститься Андоверу. Наступна вже значно тоньша книжечка. Ой, тут якусь сторіночку хтось вирвав. Харків, Белгород, 2011 рік. Оригінал 2005 року. Кольцо-талісман. Папір якийсь, правда, сіренький, як газетний. Так, що у нас тут по накладу? Додатковий наклад 10 тисяч. Англія, 18 століття. Помираючи, лорд Левенем узяв із Тристама й Естесі обіцянку одружитись, але кожному з них призначена інша половинка. На юну мрійницю чекає романтична зустріч із відважним контрабандистом, її кузеном Людовиком. Хто зна, може, фамільна каблучка, через яку цей шукач пригод ризикує потрапити на шибеницю, поєднає не одну пару закоханих сердець. Коротше, вона писала все про давніші часи, скажімо так. Арабелла. Теж 2011, Харків, Белгород, оригінал 2004 року. Наклад, наклад, наклад. Додатковий наклад 10 тисяч. Бідна донька парафіяльного священника Арабелла вирішує підкорювати Лондон, але доля штукарка виводить її на люди під маскою багатої спадкоємниці. Аж от юрба шанувальників оточує дівчину. Навіть відчайдушний ловелас містер Бомаріс ладен кинути все до її ніг. Тому, хто підкорив серце Арабели, їй доведеться розповісти правду і про молодшого брата, що мало не пустив в родину по світу, і про посаг, якого немає. І ще дві книжечки. О, та сама Арабелла. Дивіться, яка тут Арабелла, яка тут. Подивимось, в чому у нас тут різниця. Харків 2005, а то у нас 11-й, додатковий наклад був. Автори обкладинок. Не знаю, думав, може тут два романи якихось. Але ні, один. Шрифт. Ну да, тут менший шрифт.
Угу. Но перекладач інший. Да. Тут у нас Васильєва. Хто тут у нас перекладач? Віталій Міхалюк. Тобто два різні переклади. Так, Арабелла, Арабелла. Анотація. Трошки теж по-іншому написано. Наклад 5000 примірників. Ось так, два варіанти одного роману. А, і ще один той самий повтор. Черная моль. Повтори, повтори. Де наша Черная моль? Ну, тут вже принаймні по товщині приблизно вони однакові. А ну, звіримо, переклади теж різні. Тут у нас Анатолій Михайлов, а тут Н. Рейн. Да, різні теж переклади. Харків 2006, Черная моль. Наклад 7000 примірників. Ось так. Як виявилось, тут не 6 книг, а лише 4 з двома повторами, але й з іншим перекладом, який краще я вам не підскажу. Дякую вам за увагу. Дякую, що дивитесь, пишете коментарі, підтримуєте, купуєте і читаєте книги. До зустрічі в нових відео. Бувайте!